П'ятниця 13-го. Чи справді це найневдаліший день у році? Чи це лише вигадка, яку підживлює страх і уява? Зараз дізнаємось правду. Страх перед числом 13 – це не просто забобон. Його навіть назвали спеціальним словом – трискайдекафобія. У стародавніх культурах число 12 вважалось ідеальним. 12 місяців, 12 знаків зодіаку, 12 апостолів. А 13 – ніби щось зайве, зламане. У деяких готелях немає 13-го поверху, а в літаках 13-го ряду. Поєднання п'ятниці і числа 13 стало фатальним ще з біблійних часів. Вважається, що Ісус був розіп'ятий саме в п'ятницю. А на таємній вечері було 13 людей, і 13-й був Юда. У 1307 році французький король Філіп IV наказав заарештувати всіх тамплієрів у п'ятницю 13 жовтня. Випадковість? Дослідження показали, що в п'ятницю 13-го люди справді більше схильні до тривожності. Але саме це і провокує більше нещасних випадків. Мозок вірить у погане і сам це притягує. У Великій Британії страх перед п'ятницею 13 коштує економіці мільйони фунтів через скасування подорожей, зустрічей і весіль. Багато хто вірить, що п'ятниця 13 – це день, коли темні сили активніші. У США були випадки, коли люди потрапляли в аварії, бо намагалися уникнути цього дня. А в 1976 році блискавка вбила чоловіка у п'ятницю 13-го. Через 30 років блискавка вбила його сина також у п'ятницю 13-го. Ми самі створюємо магію чи страх навколо дат. Але одна річ незаперечна. П'ятниця 13-го має силу. Принаймні у нашій уяві. То чого боїшся саме ти?
Якщо тобі було цікаво, постав лайк і поділись цим відео з другом, який боїться цієї дати. А якщо не боїшся, підпишись.